Всім привіт! З вами, як завжди, я BezzubikRbx_ua. Та, сьо... Та сьогодні в нас друга частина відповіді на питання. Велике дякую El4ik двадцять шість або El4ik двадцять шість за те, що мені напам'ятала про цю частину, тому що як- якщо б ти мені не напам'ятала про неї, я думаю, я б її не зробила. Та ще вибач, будь ласка, за те, що так довго не робила цю частину другу, тому що в мене зовсім не було часу, тому і не могла зробити. Тому дякую за те, що напам'яка... напам'ятала. Ну і перше питання від тебе. Тут всі питання від тебе. Від El4ik двадцять шість. Чи ведеш ти ще десь канал? Ні. Раніше я вела канал в лайки, знімала з лицем, але там в мене, там в мене було дуже мало підписників, тому я видалила лайки. Що б ти вибрала, піцу чи суші? Я б брала суші, вони дуже смачні. Дуже смачні вони, вони, мені вони дуже подобаються. Яка пісня в мене улюблена? Ну, перша в мене улюблена пісня це Jump Blackpink та ту-ту-ту-ту. Ну, вроді так називається, теж Blackpink. Далі, скільки ведеш канал? Е, я веду канал два роки або два з половиною. Скільки. А, ні, що б ти вибрала, кота чи собаку? Кота. Кіт це просто мій favorite, я обожнюю котів. Чай чи кофе? Кофе. Чай, тому що я спробувала один раз кофе, мені воно зовсім не зайшло. Воно мені якесь несмачне. Roblox чи один мільярд доларів? Якщо я буду знімати далі, то я і так можу заробити один мільярд доларів, тому Roblox. Далі. Як мене звати? Мене звати Софія. Скільки мені років? Мені десять років. Скільки я хочу підписників? Моя мрія це один к підписників. Я дуже один к підписників хочу. Прям дуже-дуже. Коли в мене дере? В мене дере вісімнадцятого жовтня. Так. вісімнадцятого жовтня. вісімнадцятого жовтня. В якій області я живу? Я живу в Київській області, місто Вишгород. Та дякую за всі ці питання та за те, що напам'ятала. Ще раз вибачаю за те, що довго не було цієї частини. Та з вами була, як завжди, я, BezzubikRbx_ua. Та всім пока-пока!